Єновина, друзі, масова проблема з відсрочками чи нова технологія влади? Дослухайте до кінця. Я сам подав запит через резерв на відсрочку, і вона не підтягнулася. І дуже багато, ну масово взагалі люди пишуть про це в соцмережах. Хоча раніше автоматично давалася відсрочка через резерв, зараз вона не підтягнулася і не пише, що відсутні дані в реєстрі, або там ну якісь інші там недостача документів, а пише технічний збій і подавайте відсрочку через 48 годин. Як на мене, знаєте, або це технічні проблеми із-за того, що ну, не знаю, за чого, можливо, там Федоров прийшов новим міністром, щось переробляє, або це така технологія влади. Ну, хтось піде, подасть документально. Я думаю, що всім це треба зробити, піти подати документально в ЦНАПи ці відсрочки, якщо вам їх не надають із-за якогось технічного збою, хоча раніше надавали, якщо раніше надавали, значить дані в реєстрах відповідно були. Ну, або хтось там, знає, по дорозі когось перехоплять. Тобто це така технологія не надає, може хтось не скористається, а ми йому повістку і зразу на відправку в армію. Тому йдіть, подавайте документи через ЦНАПи. Ну або чекайте. Але це виглядає як технологія, тому що якщо минулий раз всім дали відстрочки, то чомусь зараз величезна проблема. І саме технічна проблема. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина в шапці профіля. Підписуйтеся.